Життя Івана Сірка – це карколомна одіссея, у вивертах якої можна й заплутатись. Навіть рік і місце його народження достеменно невідомі. Ще за життя Сірка про нього ходили легенди, а про його подвиги складалися думи і пісні. Він був автором знаменитого листа запорожців до султана Мехмета четвертого, соратником Богдана Хмельницького, побратимом Івана Богуна. Військовий і політичний український діяч, якого аж дванадцять разів з тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року до серпня тисяча шістсот вісімдесятого, тобто до самої смерті, січовики обирали кошовим, цілком справедливо вважався завзятим охоронцем православної віри. Про перші тридцять п'ять-сорок років життя Сірка практично немає відомостей. А вже у тисяча шістсот сорок п'ятому році він яскраво заявляє про себе на історичній арені. Перше зі свідчень про його діяльність – цікава, але й дотепер практично незадокументована історія участі полку запорожців у тридцятилітній війні тисяча шістсот вісімнадцятого — тисяча шістсот сорок восьмого років на боці французів. У тисяча шістсот сорок четвертому році Богдан Хмельницький, як військовий писар війська Запорізького, зустрічався у Варшаві з послом Франції графом де Брежі. За рік був підписаний договір-контракт, і дві з половиною тисячі козаків через Гданськ морем вирушають до французького порту Кале. Очолював цих кондотьєрів полковник Сірко. Попереду на них очікували облога і штурм неприступної іспанської фортеці Дюнкерк, яку називали ключем від Ла-Маншу. Її неодноразово намагалися захопити французи, але безрезультатно. сорок тисяч д'Артаньянів і портосів упродовж кількох місяців намагалися відбити Дюнкерк у кастильців, та фортеця порт здавалася неприступною. Козаки розв'язали цю задачу за кілька днів. Брати з наскоку Дюнкерк козаки не захотіли. Вони наказали двом французьким фрегатам вийти з вечора в море і дозволити іспанцям себе полонити. Самі ж причаїлися в трюмах. Іспанці захопили фрегати і повели їх у порт, а коли полізли в трюм за трофеями, козаки скрутили їх по одному, піднялися на палубу і під кастильськими прапорами зайшли до порту. Знявши вартових і полонивши коменданта фортеці, запорожці взялися до справи. До півночі вся берегова артилерія вже була під контролем у козаків. Вранці, коли багатотисячна французька армія приготувалася до вирішального штурму, ворота фортеці відчинились і запорожці привітали своїх союзників залпами з трофейних іспанських гармат. Така перемога кардиналу Мазаріні й не снилася, однак оксамитом і золотом, як було домовлено раніше, він розраховуватись не збирався. Сірко начебто здогадався і попросив у кардинала замість грошей трофейні іспанські гармати, привіз їх додому і поставив на валах навколо Січі, щоб жоден басурманин не наважився на штурм Запорізької твердині, а спробує, усі зуби поламає.
Наступна згадка про Сірка сягає лише тисяча шістсот п'ятдесят третього року. Тоді він, після Жванецької кампанії під час визвольної війни, наздогнав зі своїм загоном союзників Богдана Хмельницького кримських татар і вщент розгромив їх, звільнивши ясир, бранців подолян. Вже наступного року він виступає проти Хмельницького і Переяславської ради та, як і більшість запорожців, відмовляється від присяги московському царю Олексію Михайловичу. У другій половині п'ятдесятих років Сірко вже вінницький полковник. Саме тоді стала відомою його імпульсивна і непередбачувана войовничість. Після перемоги гетьмана Івана Виговського над росіянами під Конотопом тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Сірко на чолі запорожців завдав поразки союзникам гетьмана, кримським татарам під Аккерманом і сплюндрував степовий Крим. Авторитет серед січовиків він здобув у походах на Крим тисяча шістсот шістдесят третього — тисяча шістсот шістдесят четвертого років, коли визволив з неволі десятки тисяч християнських бранців. Упродовж десятиліття цей отаман неодноразово змінює політичну орієнтацію. То сприяє перемозі промосковськи налаштованого Івана Брюховецького в боротьбі за гетьманську булаву, то полишає лави його прихильників. То воює з військами правобережного гетьмана Павла Тетері і його польськими союзниками, то разом з поляками бореться з гетьманом Петром Дорошенком. Упродовж десятиліття Іван Сірко неодноразово змінює політичну орієнтацію. То сприяє перемозі промосковськи налаштованого Івана Брюховецького в боротьбі за гетьманську булаву, то полишає лави його прихильників, то воює з військами правобережного гетьмана Павла Тетері і його польськими союзниками, то разом із поляками бореться з гетьманом Петром Дорошенком. Дмитро Яворницький дав такий портрет Кошового. І за характером, і за всіма своїми діями Сірко представляв собою тип справжнього запорожця. Він був хоробрий, відважний, завзятий, не завжди стійкий, не завжди вірний своїм союзникам. Він любив іноді погуляти і добре підвипити, і в хмелю показати свій козацький запал. Він був схильний хвилинно захопитися новою думкою, новою справою, щоб потім відмовитися від власного наміру і прийти до цілком протилежного рішення. Нужда закон змінює, часто говорив Сірко, і, очевидно, діяв відповідно до свого улюбленого прислів'я. За сорок років козакування Іван Сірко дав п'ятдесят п'ять великих битв і жодної не програв. Для татар і турків він був урус шайтаном. Кримчаки лякали своїх дітей. Не будете спати, забере вас Сірко, а від нього вже не повертаються. У Стамбулі, за наказом султана Мехмета четвертого, мули молилися за його погибель. Зрештою, роздратований козацькими набігами Мехмед четвертий надсилає до Січі листа зі зверненням до запорожців.
Я, султан, син Мухаммеда, брат сонця і місяця, внук і намісник Божий, володар царства Македонського, Вавилонського, Єрусалимського, Великого і Малого Єгипту, цар над царями, володар над володарями, надзвичайний лицар, ніким не переможений воїн, невідступний хранитель гроба Ісуса Христа, попечитель самого Бога, надія і втіха мусульман, великий захисник християн, повеліваю вам, запорозькі козаки, здатися мені добровільно і без усілякого спротиву, і мене вашими нападами не турбувати. Султан турецький Мехмед четвертий. Саме Іван Сірко зі своїми козаками написали легендарну відповідь султанові, що була проілюстрована Іллею Репіним. Запорізькі козаки турецькому султану. Ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, і самого Люципера секретар. Який ти в чорта лицар, коли голою дупою їжака не уб'єш? Не будеш ти годен синів християнських під собою мати, твого війська ми не боїмось, землею і водою будемо битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуп, великого і малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак, кам'янецький кат, подолянський злодіюка, самого Гаспида внук і всього світу і підсвіту блазень, а нашого бога дурень, свиняча морда, кобиляча дупа, різницький собака, нехрещений лоб, хай би взяв тебе чорт. Отак тобі козаки відказали плюгавче. Не годен єси мати вірних християн. Числа не знаєм, бо календаря не маєм, місяць на небі, год у книзі, а день такий у нас, як у вас, поцілуй в дупу нас. Кошовий отаман Іван Сірко зо всім кошем запорозьким. Через цей славнозвісний лист султан наказав своїм пашам зібрати численне військо і піти на Січ, щоб знищити її назавжди, а самого Сірка привести до Стамбула і, як байду, підвісити за гак. Та Сірко в черговий раз випередив ворогів, зустрівши їх у степу, він випалив поле разом з ними, а потім посадив запорожців на чайки і через Азовське море дійшов до ханського палацу в Бахчисараї. Там, за легендою, особисто наказав хану Гірею: «Сиди тихо, а ще раз поткнешся, і гори не врятують». У тисяча шістсот сімдесят другому році за зв'язки з ватажком селянської війни Степаном Разіним полтавський полковник Федір Жученко підступно заарештовує Сірка та передає представникам царської адміністрації. Кошового відправляють у заслання до Сибіру. Проте завдяки заступництву польського короля Яна третього Собеського, який наполягав на звільненні отамана, вказуючи царю на зрослу загрозу Росії та Польщі з боку Османської імперії, вже через рік Іван Сірко повертається в Україну. В останній період життя полководець бере участь у десятках походів на Крим, а також на боці московських військ у Чигиринському протистоянні під час походів турецько-татарського війська у тисяча шістсот сімдесят сьомому та тисяча шістсот сімдесят восьмому роках. У тисяча шістсот вісімдесятому році Сірко готується до чергового походу на Крим. У літописі Самійла Величка читаємо: «Того ж літа першого серпня преставився від цього життя, похворівши певний час, славний кошовий отаман Іван Сірко».
Поховано його знаменито, з великою гарматною і мушкетною стрільбою і з великим жалем всього низового війська, бо це був справний і щасливий вождь. Але говорили й інше, що запорожці п'ять років не ховали Івана Сірка, а возили його за собою в походи, і це їм забезпечувало перемогу. І що нібито у мертвого Івана Сірка, за його заповітом, козаки відрізали праву руку. В критичну хвилину вони виставляли її перед собою, що й вирішувало результат бою на користь запорожців. Бог свідок моєї душі, сповідався Сірко, що я ніколи не ходив в Україну з тим, щоб руйнувати мою батьківщину. Не хвалячись правду, говорю, що всі мої заходи і намагання спрямовані на те, щоб робити шкоду нашим ворогам, басурманам.